Розділ 29. Знову чорний знак. Нарада піратів ще тривала, коли один з її учасників увійшов до блокгаузу і трохи глузливо, як мені здалося, віддавши Сільверові шану, попросив дозволу взяти на хвильку смолоскипа. Сільвер мовчки кивнув, і пірат пішов геть, залишивши нас удвох у темряві. «Заходить на бурю, Джіме», – сказав Сільвер, звертаючись тепер до мене зовсім дружнім і навіть панібратським тоном. Я ступив до найближчої стрільниці й виглянув на двір. Багаття майже згасло, тільки тьмяно жевріли окремі вуглини, тож не дивно було, що змовникам знадобився наш смолоскип. Вони скупчились на укосі перед частоколом, один з них тримав смолоскипа, а другий стояв навколішках з розкритим ножем у руці, що виблискував у світлі місяця й головешки. Решта, трохи нахилившись над ним, наче приглядалися, що він робить. На свій подив я помітив, що в нього, крім ножа, в руках ще якась книжка, річ зовсім незвична, як на пірата. Раптом він підвівся з колін, і весь гурт рушив до блокгаузу. «Вони йдуть сюди», – сказав я і вернувся на своє попереднє місце, вважаючи, що це буде нижче моєї гідності, коли пірати побачать, як я підглядаю за ними. «Хай ідуть, друже, хай ідуть», – весело відгукнувся Сільвер. «У мене ще є порох у ладівниці». Двері розчинилися, і п'ятеро чоловік, стовпившись на порозі, проштовхнули наперед одного зі своїх. За інших обставин, то воно смішно було б дивитись, як він поволі й остережливо переставляв ноги, простягши, однак, вперед стиснуту в кулак правицю. «Підходь ближче, хлопче», – сказав Сільвер. «І не бійся, я тебе не з'їм. Давай сюди тюхтію, що там у тебе в руці. Я знаю правила, депутата не займу». Підбадьорений цими словами, пірат уже сміливіше підійшов до Сільвера, тицнув йому в руку щось, ще хутчіш відбіг назад до своїх товаришів. Корабельний кухар розтулив долоню й глянув. «Чорний знак, я так і думав», – промовив він. «Але де ви дістали папір, е? Та це ж лиха прикмета. Ви бо вирізали клапоть з Біблії, який це йолоп порізав Біблію?» «Отож і є, бачите», – озвався Морган. «Хіба я не казав? Не казав я, що це не до добра?» «То це ви гуртом так надумали?» – вів свої Сільвер. «Тепер вам уже всім гойдатись на шибениці. Який це заплішилий дурень мав при собі Біблію?» «Це Дік», – відповів один з піратів. «Дік? Ну, то вже пора йому й прощення у Бога просити», – мовив Сільвер. «Отгуляв він своє, це я певно кажу». Але тут утрутився довгов'язий з жовтими очима.
Нема чого базікати, Джоне Сільвере, сказав він. Вся команда на сходинах, як велить звичай, ухвалила передати тобі чорний знак. Переверни його, як це годиться, і подивись, що там написано. Тоді собі можеш розводитись. Дякую, Джордже, відказав корабельний кухар. Ти завше був спритняк у справах і знаєш на пам'ять усі наші правила. Я радий пересвідчитись у цьому, Джордже. Ну, то що ж там написано? Ага, скинуто. Ось воно що. Чудово написано. Так, наче надруковано. Це твоя рука, Джордже? Ти, я бачу, тепер майже за ватажка в цій команді. Я не здивуюсь, коли тебе капітаном оберуть. Але тим часом зроби таку ласку, дай мені головешку. Люлька моя зовсім згасла. Чуєш но, сказав Джордж, годі вже дурити команду. Язиком ти на всі боки мастак, але твоє вже скінчилося. Злазь із барила й не заважай нашим виборам. Щось мені здавалося, ніби ти казав, що знаєш усі наші звичаї, зневажливо відповів Сільвер. А як ти їх не знаєш, то я знаю. Я ще тут трохи посиджу, бо я поки що ваш капітан, майте на увазі, і зостануся ним, поки ви висловите свої закиди, а я відповім на них. Доти ж ваш чорний знак і сухаря не варт, а ото після буде видно. О, сказав Джордж, ми з тобою ніякого звичаю не порушуємо, ми по-чесному, а тож. Ось тобі наші закиди. По-перше, ти завалив цей рейс, у тебе не вистачить зухвальства заперечити це. По-друге, ти за спасибі випустив ворога з цієї пастки. Чого їм хотілося забратись відціля, я не знаю, але ж цілком ясно, що їм цього хотілося. По-третє, ти заборонив нам напасти на них у болоті. О, ми бачимо тебе наскрізь, Джоне Сільвере. Ти ведеш подвійну гру, оце ж і клопіт з тобою. І по-четверте, ти заступився за цього хлопчиська. І це все? Спокійно перепитав Сільвер. Цього доста, відказав Джордж. Через твою нездарність ми зависнемо в зашморгу. Гаразд, тепер слухайте мене. Я відповідатиму по черзі на всі ваші 4 пункти. То я завалив цей рейс? Добре, але ви всі знаєте, чого я хотів. І знаєте, що коли б слухали мене, то були б зараз на Іспаньолі, усі живі, здорові, наївшись у волю пудингу, а скарби лежали б у нас у трюмі, хай вам чорт. А хто завадив мені? Хто підганяв мене, вашого капітана? Хто підсунув мені чорний знак, ледве ми висадилися на острів? Хто закрутив весь цей чортів танок? Такий чудовий танок і я витанцьовував разом з вами, а всі ми ну чисто, як ті танцюри, що на лондонській шибениці вихляються.
Хто це все накоїв? Ендерсон, Генс і ти, Джордже Мері. Ти єдиний лишився живий із цих баламутів і ще маєш нахабство виставляти себе в капітани. Ти, котрий занапастив нас усіх, а побий мене грім, та це ж скільки світ світом такого нахабства не бачено. Сільвер замовк. З обличчя Джорджа та його спільників знати було, що слова кухареві не пропали марно. Це вам пункт перший, скрикнув обвинувачений, витираючи піт з чола. Говорив він так запально, що аж стіни двихтіли. Але ж гидко балакати з вами, присяйбі. Нема у вас ні тями, ні пам'яті, і я дивуюся, як це ваші матірки відпустили вас на море, на море. То це ви, джентльмени фортуни, штани вам латати, а не морем ходити. Облиш це, Джоне, сказав Моргай, відповідай радше на інші пункти. Буде вам і на інші, огризнувся Джон. Вони так само нічого не варті. Ви кажете, що справа наша кепська. Та хай вам чорт, ви навіть збагнути цього не годні, наскільки вона кепська. Ми тепер так близько від шибениці, що в мене шия аж клякне, як подумаю. Я так і бачу, як вони висять у кайданах, а над ними птахи кружляють, і матроси тицяють на них пальцями. Хто це такий? Запитує один. Це? Та це ж Джон Сільвер. Я добре знав його, відповідає другий. І чути, як побрязкують кайдани, коли вітер гойдає повішених. Ось що загрожує нам усім, кожному з нас через нього, та Генса, та Ендерсона, та інших йолопів. А коли хочете знати за четвертий пункт про цього хлопця, то побий його грім, хіба ж він у нас не заручник? І невже ми повинні отак задурно збутися заручника? Та ні за що в світі. Адже ж він, може, і я на цьому не здивуюся, наша остання надія. Вбити цього хлопця? Ні, я на це не пристану, братця. Ага, ще пункт третій. Тут багато чого можна сказати. Може, вам це пусте, коли до вас щодня приходить лікар, який скінчив коледж? Тобі, Джоне, з твоїм пробитим черепом, лікар уже не потрібен? Чи тобі, Джордже Мері, якого ще кілька годин тому ціпала пропасниця, в якого очі ще зараз жовтаві, мов цитрини? Чи, може, ви не знаєте, що сюди має невдовзі прийти другий корабель на підмогу? Але він прийде, вже недовго чекати, і тоді побачимо, хто зрадіє, маючи заручника. Потім ще пункт другий ви закидаєте мені, що я пішов на мирову. Та хіба ж ви самі не повзали отут навколішках, благаючи мене замиритися? Ви повзали навколішках, страхополохи, боялися, що подохнете з голоду, як не буде замирення. А втім, це все дурниці. Не заради цього пішов я на угоду, а ось заради чого. І він кинув на підлогу шмат паперу, який я відразу пізнав. Це була та сама карта на жовтому папері з трьома червоними хрестиками, що її я знайшов загорнутою царату. На дні скрині Білі Бонса.
Чому лікар віддав її Сільверові? Цього я ніяк не міг збагнути. Натомість бунтівники, побачивши карту, зраділи донестями. Вони накинулись на неї, мов коти на мишу. Карта переходила з рук у руки, один виривав її в іншого. Пірати лаялися, кричали, заливалися дитячим сміхом. Хтось би подумав, що вони не тільки вже мацають золото руками, а навіть пливуть собі з ним безпечно додому. Так, сказав один, це Флінтова карта, нема сумніву. Отут написано ДЖ Ф, ще й кривулька внизу, він завжди так розписувався. Все це добре, сказав Джордж, але як же ми заберемо з собою скарби, коли не маємо корабля? Сільвер нараз підхопився з барильця і, спираючись рукою на стіну, закричав: Стережися, Джордже, ще одне таке слівце, і я викличу тебе на герць. Як? А звідки я знаю? Це ти мав би мені сказати. Ти й усі інші, що через них я позбувся шхуни, бодай би ви згоріли. Та куди тобі з твоїм тарганячим мозком придумати щось путнє? Але бодай чемно розмовляти ти можеш і мусиш, Джордже Мері, затям це. Таки правда, сказав старий Морган. Правда? Ще пак, підхопив корабельний кухар. Ви згубили судно, а я знайшов скарб. То хто ж із нас вартіший? Але я складаю з себе свої звання, хай йому чорт. Обирайте собі, кого хочете за капітана, з мене годі. Сільвера, загукали всі. Тулуб назавше, тулуб наш капітан. Он якої ви тепер заспівали, крикнув кухар. Що ж, Джордже, голубе мій, доведеться тобі почекати до іншої нагоди. Щастя твоє, що я людина незлобива. Не така у мене натура. А тепер, братця, що робити з цим чорним знаком? Виходить, він тепер ні до чого, геш? Дік накликав на себе лихо, зіпсував свою Біблію, і все це задаремно. А хіба ж вона не годиться для присяги? Пробурмотів Дік, видимо стурбований цією халепою на свою голову. Біблія з вирізаним крайчиком, глузливо відказав Сільвер, та ні за що в світі. У ній тепер сили не більше, як у звичайному співанику. Та невже? Вигукнув Дік, якось наче зрадівши. Ну, та нехай, така теж може на щось придатись. А цю штуку на тобі, Джиме, на пам'ять, сказав Сільвер, простягаючи мені велемовний клаптик паперу. Він був завбільшки з велику монету і з одного боку чистий, бо його вирізали з останнього аркуша книги. На другому боці там було кілька віршів з Апокаліпсиса. У мене в пам'яті засіли свідти слова, а поза ним пси і душогуби. З того боку, де друкований текст, усе було замащене вуглем. Він уже злазив і забруднив мені пальці, а де чистий бік, так само вуглем вивели одне слово – скинуто.
Я зберіг цей чорний знак як цікавинку, і ось він зараз переді мною, тільки від того слова лишився тепер самий слід, мов подряпина нігтем. На цьому закінчилися події цієї ночі. Усі ми, випивши по ковтку спиртного, невдовзі полягали спати. Усі, крім Джорджа Мері, якому Сільвер помстився тим, що поставив вартувати і погрозився покарати смертю, коли чогось не догляне. Довгу ту ніч не міг я склепити очей. Мені було про що думати, Бог свідок, і про людину, яку я вбив, рятуючи своє життя, і найбільше про подивогідну гру Сільвера, який намагався однією рукою тримати в покорі піратів, а другою хапався за всяку соломинку, аби врятувати своє нікчемне життя. Сам він мирно собі спав і голосно хропів. І хоч який він був пройдисвіт, а проте мене брав жаль за нього, що жив серед таких небезпек і був приречений на ганебну смерть у зашморгу.